Дуже хрумкі солоні крекери на кефірі з трьома різними смаками. Швидко та легко готуються, а виходить їх дуже багато. сто п'ятдесят грамів кефіру кімнатної температури виливаю до миски та додаю пів чайної ложки соди. Перемішую. Далі додаю пів чайної ложки солі та одне яйце. Перемішую до утворення однорідної маси. триста грамів борошна просіюю та починаю замішувати тісто. Коли всі інгредієнти з'єдналися, додаю п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Перекладаю тісто на стіл. Спочатку воно липке, але борошно додавати не потрібно, щоб не забити тісто. Вимішую протягом п'яти хвилин. Тісто стає дуже ніжне, м'яке та взагалі не липне до рук. Замотую тісто у харчову плівку та залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Розділяю тісто на три частини та кожну частину кладу до миски і накриваю харчовою плівкою те тісто, яким користуватися поки не буду, щоб воно не обвітрювалося. Перший вид крекеру у мене буде з твердим сиром. На дрібну терку натираю сорок грамів сиру та додаю трішки куркуми для кольору. Вмішую сир у тісто. Розділяю тісто на чотири частини.
Розкочую тісто якомога тонше, щоб крекер був хрустким. Для того, щоб все печиво було однакового розміру, на розкочене тісто кладу тарілку та обрізаю залишки тіста ножем. Тепер ножем розрізаю тісто на вісім однакових частин. Дерев'яною паличкою для суші роблю у кожному печиві по декілька дірочок. Дірочки робити не обов'язково, але якщо їх зробити, тоді печиво буде схоже на шматочки сиру. Випікаю печиво у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин, але ви орієнтуйтеся за часом по своїй духовій шафі. Для другої порції крекеру я даю по одній чайній ложці білого та чорного кунжута. Вмішую кунжут у тісто, розкочую його та так само вирізаю маленькі крекерці. Можете запропонувати своїм дітям робити дірочки у печиві, їм буде це дуже цікаво. Для третьої порції крекеру я даю одну чайну ложку сухих прованських трав. З даної порції у мене вийшло цілих три великих дека крекерів. Моїм дітям найбільше сподобалися крекери з сиром, а мені з кунжутом та травами. За бажанням можна використовувати будь-які приправи та спеції. СмачнОГО!